Маленький хлопчик вранці. Мамо, а я знаю, чому в дівчаток немає пісюна. Ну, то чому ж? А він на них не тримається і відпадає. Чому ти так вирішив? Бо твій я знайшов увечері під подушкою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмовляють троє чоловіків похилого віку. Перший каже: Мені вісімдесят два роки, подзюрчати не можу, весь ранок на це йде. Каміння, напевно. Другий продовжує. А мені вісімдесят п'ять років, а я крупні справи зробити не можу нормально. Весь ранок на це йде. Запор. Третій тріумфує. А мені вже вісімдесят сім років, і жодних таких проблем у мене нема. Рівно о сьомій ранку я по-маленькому, а рівно о сьомій тридцять по-великому. А рівно о восьмій прокидаюся. Тетяно, а ти знаєш, що твій Петро гуляє? Нехай гуляє, він тепленько вдягнутий. Перед світлофором зупиняється два авто – Рено Логан і Ламборгіні. Водій Логана, крутячи ручку, опускає скло і питає водія Ламборгіні. Ну як машинка взагалі? Не ламається? Та начебто нормальна машина. А чого питаєш? Та дивлюсь, щось не дуже народ їх купує. Перукар двічі порізав клієнта і, щоб якось пом'якшити ситуацію, починає з ним розмову. А ви у нас раніше бували? Ні. Руку я на війні втратив.